Чому обирати себе — це не тільки красиво, але й насправді може бути дуже страшно, особливо якщо до цього такого досвіду не було. Обирати себе — це взагалі не про егоїзм, хоча досить часто може бути така установка, яка блокує якраз таки наші дії по відношенню до себе і до інших людей. Але давайте поговоримо, що це взагалі таке обирати себе і про що це. Обирати себе — це взагалі не про жити в кайф. Досить часто це про те, щоб казати своє ні, встановлювати межі, обирати себе на противагу, наприклад, іншим, особливо коли вас хтось не підтримує, але ви відчуваєте, що ви хочете зробити саме ось так. З чого почати? Перше, це прислухатись до себе по чуть-чуть. Друге, це дозволяти собі пробувати, обирати, а також дозволяти собі помилятися. Третє, це прислухатися до свого внутрішнього ні і поступово це озвучувати. Але саме з цього всього починається повага до себе. Отже, підведемо невеликий підсумок. Ви не зобов'язані бути зручними для того, щоб бути цінними. І ваше так буде цінним тоді, коли ви будете говорити про своє ні.